Звернення матерів України. Вельми шановні матері Росії, до вас звертаються матері України, які втратили синів у мирний час, коли існував С С С Р, і матері, які в даний час получають похоронки, матері, яких сини ще живі, але зі сльозами на очах вони зустрічають кожний день. Матері Росії, захистіть своїх синів, станьте єдиною стіною, щоб жоден воїн Росії не пройшов через кордон України. Ця війна нікому не потрібна. Матері, які брали участь в мітингах вісімдесят, вісімдесят дев'ятий рік, дев'яносто перший, можливо, серед вас є ще хтось живий і пам'ятає ті часи. Нам не був страшний Беркут, який йшов назустріч, щоб розігнати нас. Скільки вже можна получати цей груз двісті? Сьогодні двадцять перше століття, та немає порозуміння між народами. Брехня набридло вже слухати. Батьки, які втратили своїх дітей, саме найдорожче в своєму житті, продовжувачі свого роду, підтримки на старості літ, зрозумійте нас. Матері Росії, не дайте гинути молодому поколінню. Хочеться сказати теплі слова своїм сестрам по горю, які не сиділи вдома і не оплакували своїх синів, а їхали і захищали їхню гідність і їхню честь. Матері Ленінграда, Комітет солдатських матерів, хочеться подякувати Елі Поляковій, яка підняла питання захисту сімей військовослужбовців, з Москви Олені Луніні, яка теж бореться за мир і порозуміння між народами. Матері Росії, зупиніть війну, не бійтеся влади, за своїх іді, синів ідіть на все. Зробіть так, щоб не проливалася кров з безневинних дітей на нашій даній Богом землі. Матері Челябинська, Свердловська, Воркути, Красноярська, всієї Росії, зупиніть цю страшну, нікому не потрібну війну. Матері не тільки вміють народжувати дітей, але й вміють їх захищати. Хай мир панує на всьому світі. Слава Україні! Героям слава!